Ну, тяжко навчатися зараз без світла. При ліхтарику якби важко і читати щось, і якусь інформацію достати. В нас же зараз електронне, все ж в електронному вигляді, в принципі, все. І вся теми подаються в електронному вигляді. То, ну.
Та нічого, ну, у мене все нормально. <laughs> У нас в кожній кімнаті ліхтарик, у нас газова плита, ну, то есть у нас все, а і колонка, гаряча вода є, все є. Так що, ну, неудобство, ну що ж зробиш. Таке зараз положення в наше.
Найтяжче сидіти з дитинкою. <laughs> Ну, як світло виключають, як його бавить?
У нас з'явилася традиція з батьками і з моїми молодшими — це завжди грати в ігри. Настольні ми включали світло у фонариках або павербанки, якісь чіпсики <laughs> такі от, і їли, і грали. В основному так, було по 2, по 3 години ми грали.
З восьмого поверху спускатись і підніматись.
Підніматись, спускатись ще спускаємося.
І підніматись, да.
А так нормально, а що?
Та ну виключили світло, займайся другими справами, якими можна займатися без світла.
Нічого. На мене воно ніяк не впливає взагалі.
Найважче робити — це працювати, тому що робота пов'язана з онлайн-роботою, ну, спілкування з клієнтами, як самозайнятою особою, як адвокатом.
Почка ще така є, що на зарядки, так що я свічу собі. А то є, можна тим зайнятися, а так ні. Я не проти, хай виключають.